Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Підкорення духу. Якова три вісім. Не може ніхто із людей язика вгамувати. У повітрі відчувався запах шкіри та вівса. Ми знаходились у просторій коморі, де подруга нашої родини Мішель навчала мою доньку їздити на коні. Її білий поні слухняно підставив голову і відкрив рота, коли Мішель одягала на нього вуздечко. За допомогою цього пристрою можна керувати конем, уповільнювати його хід і повертати праворуч-ліворуч. Вудила для коня – це як язик у людини. Невеликий, але потужний інструмент, здатний впливати на те, що набагато більше за нього. У випадку вуздечки – це кінь, у випадку язика – слова. Наші слова можуть служити як на добро, так і на зло. Язиком ми благословляємо Бога й Отця і ним проклинаємо людей. Біблія попереджає, що язик контролювати дуже важко, оскільки слова виходять із серця. На щастя, Дух Божий, який живе в кожному віруючому, допомагає нам зростати в терпінні, доброті та самовладанні. Під його впливом змінюються наші серця та слова. Неправдивість перетворюється на хвалу Богу, брехня поступається місцем правді, критика перетворюється на розраду. Приборкання язика – це не просто самодисципліна, це підпорядкування керівництву Святого Духа. Завдяки його впливу ми здатні вимовляти добрі та мудрі слова, яких сьогодні так не вистачає світу. Які внутрішні проблеми дають про себе знати у ваших словах? Які зміни Святий Дух міг би зробити у вашому мовленні? Помолимось. Боже, зміни моє серце, щоб мої слова несли добро людям і славу Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.